Ранок п'ятнадцятого листопада. Сотні розбитих вікон, сотні поліцейських, надзвичайників та медиків. Кожен щеплює зуби та долає наслідки ворожого обстрілу. Лиш поверхневого погляду було достатньо, аби зрозуміти – вибухова хвиля наробила чималого лиха.
Масштаби, я думаю, це навіть на око видно, наскільки територія постраждала, наскільки саме приміщення постраждало. У нас повністю зруйновані морозильні камери, це місця, де зберігався товар, тобто вони вщент, їх практично немає.
Як діяти після російської атаки у мирному Львові, вже добре знають. Комунальники та чиновники не гають часу і оглядають кожне пошкодження та підраховують збитки, які зможуть компенсувати мешканцям.
Якщо говорити про вікна, ну це більше чотирьохсот вікон. Ну це треба декілька днів. Тобто компанії, які надають такі послуги, вони є відомі, тому що вони постійно задіяні в роботі. Це ж в нас не перше ураження. Зараз ми поможемо, щоб плівкою всі ці вікна закрити. Це вже буде якийсь мінімальний крок. Та біда, слухайте, біда, тому що, ну, розумієте, настрій людей, чотириста вікон – це чотириста помешкань. Люди, знаєте, стресовані, старші люди, діти.
Минув тиждень після обстрілу, і посадовці звітують про наслідки та витрати. Тепер вже точно відомо, що пошкоджень зазнали три десятки житлових будинків. Спеціально для мешканців створили виїзний ЦНАП, аби кожен мав змогу відновити помешкання за кошт міста.
На сьогоднішній день ми маємо інформацію по двох будинках по пошкодженнях покрівель. От, і готуються зараз експертні обстеження, відповідна документація для того, щоб винести це питання на засідання міської комісії. Компенсація йде за один віконний блок до дванадцяти тисяч гривень і за ремонт чи заміну вхідних дверей, якщо такі пошкодження є, то до восьми тисяч гривень.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.